Добрий день, це третій урок по Blender. Сьогодні ми навчимося, як змоделювати стакан і як його відрендерити в Cycles Render. У Blender є два рендера. От Blender Render або Internal і Cycles Render. Cycles Render появився недавно, і в нього, як вважається, більше можливостей є. І давайте порівняємо ці два рендери. От наш куб є, давайте його трохи вище зробимо. І створимо площину. Давайте перше його відрендеримо в Blender Render, в стандартному рендері. Нажмемо вид з камери, Shift F. І от так. Нажимаємо F12. Дивіться, який в нас получився, яке у нас вийшло зображення. І тепер відрендеримо в Cycles Render. Бачите, цей куб виглядає більш реалістичніше, тіні м'якші такі, бачите, не такі тут гострі краї наших тіней, як в інтерналі. Давайте видалимо це все. І давайте зробимо таку от річ. Перейдемо сюди, от, нажмемо тут на хрестик і включимо галочку тут Background Images. Нажимаємо Add Image. Але давайте перше завантажимо зображення. На Google знайдемо. Вписуємо Wine Glass. І давайте знайдемо якийсь вам підходящий стакан, який ви хочете змоделювати. От я вибрав такий. І шукайте такий стакан, щоб він був як змодельований рівно з боку, щоб не було як перспективи іншої. Давайте я його збережу, я вже маю інший. Add Image нажимаю тут, потім Open. У мене воно на робочому столі, додаю. Для того, щоб наша картинка нашого стакану появилася, треба нажати на цифровій клавіатурі, наприклад, на 3 і 5. 5 це для того, щоб переключатися між режимами. І потім давайте створимо, нажмемо на Shift-A, Circle. Коло таке у нас створилося. От, дивіться, якщо я зближу, от таке у нас коло. Нажму назад на 3. І десь приблизно його тут ставлю. Нажимаю на режим редактування або отут, або на Tab. І приблизно підрівнюю наше коло До границь нашого стакану. Десь тут ставлю його. Нажимаю на І і слідкуйте, щоб коли ви нажали на І, щоб у вас екструдування йшло по осі Z. В даному випадку, щоб в мене вісь Z вгору йде. Нажимаю на Z і нажимаю на мишку. Бачите? От таке утворилося. Тепер ще раз І, Z. Нажимаю на S, зменшити. Тут знов І, Z, S і так далі. Тут трохи зменшую отак от. Давайте таку. Не старайтеся, щоб у вас рівно краї були приближені до вашого стакану. Ви так приблизно дивитеся, щоб ви моделювали приблизно так. Щоб менше зайвих рухів було. Нажимаю І, S, знову І. Так, відміню. S, І по Z. Дійшов сюди. Давайте зробимо тепер наш стакан. Бачите, він утворився, але він у нас получився як плоский. Давайте тепер йому зробимо товщину. Нажимаю на І, Escape, потім S. І от трохи таку десь товщину приблизно роблю. Давайте на от цю іконочку нажму. Це означає, що буде нас просвітлюватися. Бачите? От у нас наші полігони почали так просвітлюватися. Нажимаю на 3 і вниз тепер екструдірую. Приблизно на цих, де ви ставили вверх, коли екструдували, ви біля тих точок ставите, коли екструдуєте вниз. І не забувайте нажимати на кнопку Z або вашу вісь, по якій ви моделюєте, бо дуже часто такі випадки, що стакан стає нерівним, він по різних осях розташований або якийсь там плоский. І давайте я дійшов от до такого моменту, бачите, отут у мене.
Я зроблю йому дно. Нажимаю на кнопку F, і виходить, от, закривається, в мене створюється додаткова площина. І давайте зроблю знизу таке саме. От нажимаю на якусь цю точку, нажимаю потім на крапочку на цифровій клавіатурі. І давайте, щоб наші всі точки нижні виділились. Нажимаю на Alt і між точками. Бачите, всі точки у нас виділились. І потім F. І от, в принципі, наш стакан, вже половина роботи є. Давайте отут нажму на хрестик. От цей от хрестик. І нажму на Smooth. Це для того, щоб наш стакан став зглажений. Не було різких країв. І давайте добавлю йому модифікатор Subdivision Surface. Ви вже знаєте, що він зглажує наші краї ще більше. І поставимо View десь на 2. І приблизно так. Давайте курсор поставлю на середину. Нажму на Shift-S і cursor to center. І тепер нажму ще раз Shift-S і Selection to Cursor. Бачите, наш об'єкт зразу став на середину. Давайте створю площину Shift-A, Plane. І от створю площину. Трохи вниз, щоб підрівняти. Ну, десь приблизно так. І давайте відрендеримо. Нажимаю на нолік, камеру налаштовую, Shift-F, для того, щоб нею управляти. Налаштую світло трохи отак вверх. І F12. Бачите, погано світло поставив. Не дуже добре видно наш стакан. Ну, давайте зробимо так, щоб він був подібний на стакан, а не на якусь там просту форму. Нажимаю на наш об'єкт, переходжу у цю вкладку Material і нажимаю на New. В Cycles Render є пару стандартних матеріалів. От ми зараз нажимаємо на Glass, на скло. Налаштування лишаємо от такі в нас, які стандартні, які появились, такі лишаємо. Можемо колір змінити, але думаю, це зайве. І давайте нашій площині зробимо теж матеріал. Тут нажимаємо на Glossy. Glossy — це як матеріал, подібний до дзеркала. Він буде нам відбивати наше навколишнє середовище.
І давайте колір, який хочете поставити. От я такий поставлю. І Roughness. Давайте десь, щоб оце тут 0 зараз стоїть, він буде повністю все відбивати. Давайте я поставлю на 0,1, щоб він трохи як мав не такий ефект відбиття. Давайте подивлюся тепер, що вийшло. Чекаємо, поки рендерить. Промальовую наше зображення. От приблизно вже більше подібне на наш стакан. Давайте ще освітлення створю. Оце освітлення, це світло можна удалити. Давайте Delete. І давайте створю площини. Shift-A нажму. Plane. От створюю plane. Давайте скопіюю по X. І ще раз скопіюю. І ці виберу ці всі от плейни наші. І нажимаю на Ctrl-J. Це для того, щоб з'єднати. Потім давайте я виберу йому матеріал. На New. Diffuse змінюю на Emission. Emission — це випромінювання. Воно буде нам зараз світити. Давайте нажму десь на 15, в принципі, мало би хватити. Десь перенесу от сюди, в сторону камери. І поверну R по Y. Десь такий ефект у нас буде. Давайте тепер подивимося. Бачите, відбивається, виходить, так якби ефект, що вікно. Це що стакан десь стоїть на столі, а там десь збоку вікно. Давайте трохи навколишнє середовище змінимо. Ставимо трохи світліше. Нажимаємо тут на World і потім Color змінюємо на чуть на світліший. І от так у нас. Набагато краще, світліше. Дивіться, нажимаю Escape. Ще можна налаштувати наш рендер. Тут Resolution, яке розрішення в нас буде. Зараз в даному випадку 50% від цього стоїть.
Що воно в два рази менше означає. І давайте sampling. Sampling це скільки в нас проробляється це зображення. Тут рендер змінити, от зараз у нас 10, що 10 samples ів стоїть, що наше зображення означає, що воно тільки проробляється 10 разів. Давайте поставимо на 50. І тепер відрендеримо. От тут можна побачити, що воно 5 з 135 поки. І чим більше samples ів поставити це рендер, то тим краще буде наше зображення. Бачите, тут зараз шум на ньому видно. Воно не таке якісне. Ну, в принципі, на цьому все. До побачення.